Всім привіт, блейдери, з вами Геймер 333. І так, нарешті вийшов Squad Busters. Як я вам і казав, після пару хвилин після виходу вийде моє відео. І скільки мені років, тут я поставлю паузу, тому що це я вам не скажу. Так, що тут у нас? Барбар. Я чекав цю гру. Так. О, монетки. Сундук. Кого виберемо? Ель Прімо, звісно. Нарешті я пограв в цю гру. Турбо. О, ми прискорились, здається. А. Надо зажимати. Так. Монетки. Так, сундучок давайте відкриємо. Грега, звісно. Дерева рубим, рубим. Так, що тут у нас? А якщо ми просто. Я думав спитати, що буде, якщо ми просто зупинимось. Кого ми будемо атакувати? А він зараз ламається? Так. Що? Ага, це я зрозумів. Я вже бачив відео в Ютубі про цю гру. 11 геймів. Ого. Так. Так, давайте купимо армію персонажа нового. Барбаріана. Оцього, чи як там його. Так, ми повинні зайняти топ-1. 15? Нема стільки. Так. Ай, біжимо, біжимо, біжимо. Заглючила. Опа, собираємо кристали. Так, треба Ель Прімо бити. І перша гра, ми перемогли на першому місці. Це добре. Exit. Ну, звісно, я думав, щось краще буде. Серйозно, друзі?
І вімкнули. Так, зараз я постараюсь змінити мову, чи не можна поки що. Так, друзі, я змінив мову і Supercell ID підключив, і мені дали королеву лучниць. Ось де вона. Просто подивіться на неї, що це таке за ультра. Лужайка і турбоперезагрузка. Мені вона не дуже подобається, тому що я випадково вибрав Грега. Піни. Піни. А, до речі, нам же за реєстрацію повинні були дати особливий пін. Зараз його десь заберемо, подивимось. Куди тікаєте? Так, скелетів б'єм. Мало хп, мало хп, мало хп. Другого персонажа беремо, королева лучниць. Нема, Ель Примо беремо. Якщо я вже взяв Грега, тоді рубимо дерева. Грег — це хороший персонаж. Моє мнення. О, один уже вибув. Так, поки що нормально йдемо. Нам треба королева лучниць. Лучниць. Біжим, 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 біжим. Де сундук? Нам треба сундук. О, я бачу сундук. Оцей чи цей? Буде оцей, він більший. Ну, добре, хай буде варвар. А, у мене ще є монетки на цей. Давайте його візьмемо. Що це за сердечко? А, хіл. Зрозуміло. Надо йти на нього. Він один там. Так, получили. О, сундук, сундук. Ладно, оцього б'ємо. Монетка. І його теж. Королеви лучниць не буде. Ну, давайте візьмемо Грега. Оп. Піти на нього, на великого. Ні, не будемо. Мені треба королева лучниць. Де королева лучниць? Давайте нападемо.
Нападаємо, нападаємо. Ладно, хай буде. Монетка. Ще монетки. І робимо дерева. Запис іде. Так, це добре. Давайте з ним будемо битись. О! Так, нам треба накопити на сундук. Ось де я бачу сундук. Але спочатку робимо дерево. Озвучка на англійському. І Ель Примо. Біжим, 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 біжим. О, нарешті. Прикольна така гра. Поки що. Біжимо, біжимо, біжимо. Його уб'ємо на монетки. Монетки, монетки, монетки. У, ми королі тут. Так, у мене 19 монеток майже. Одна монетка треба. Ми не вспіємо вже. Ні, ще успіємо забрати сундук. А, ні, не вспіли. Ну ладно. Ну і добре. Геймер 333 переміг, як завжди. 200 кристалів. Навіщо вони потрібні? Так, сундук. Тут є сундуки, це добре. Але це щось між стардропами і сундуками. Великий, супер великий! Ну, я думав, новий персонаж. Що тут? Добре. Ого! Так, що тут у нас? Добре, добре, добре. Так. Ого. Кольт! Кольта забрали! Ви помните Кольта? Це ж легендарний. З Бравла. Як і спитаємо. А, ні. Так. А де тут можна пін забрати? А де пін забирати або магазин де?
Ну, ладно. Я думаю, щось в магазині роздають. Волшебная перегрузка. Що це? Хтось знає, що це? Волшебная перегрузка, повсюду появляються заклинання. Це добре. Давайте візьмемо варвара, він у нас другого левела. Я буду це левели називати. Ну, або зірки. Зачем я подхил взяв? Так, хто нам із міні-сундука випаде? Із ящика? Купляємо. Хто? Кольт, звісно, звісно же, Кольт. Тиш, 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 тиш. А що це таке? О! Ладно, будемо робити дерева. А що це таке? А, зрозуміло, типу, ми стаємо сильніші. І бомбу. Ого. Мощно. Кольта, нам дальники потрібні. Хілимся. Пекка вибиває. До речі, я почав грати в Clash Royale. Хто хоче відео, жміть лайк. І пишіть в коментарях. Ну, давайте візьмемо Ель Прімо. Він ближник, теж ближники нормальні. Як Грег рубе дерева, вони всі б'ються. Монетки. Я на першому місці. Сподіваюсь, так буде завжди. Рубим дерева, рубим, рубим. А, я вже на другому місці. А. На першому. Ой, був на першому. Рубим дерева, скоріш, скоріш. Нам потрібен сундук. Королева лучниць, звісно же, звісно же. О. Так скільки там? 7 монет. Ну ладно. До речі, вона, я бачу, сильна. Що? Бомба! Исцеление. Ух. Більше монет треба. А що буде, якщо ми сюди підемо? А, зрозуміло. Типу, це як я у Бравлі. Кого? Кого? Грега хай буде. Ай, треба було брати Кольта, чи хто там був. Так, я зрозумів, до нього ще рано. Нам.
Я топ-1, я топ-1. Треба, щоб так було завжди. Арчер Квін, Арчер Геркулес. Сундуки дорожчають. Іти туди. Ні. Ой, я не нажав. О. Топ-2 чи топ-1? Здається, топ-2 було. Сумно, топ-2. Ну, але добре. Сундук, давайте сундук. Який у нас сундук буде? Рідкий. Рідкий. Що, новий персонаж? Ого, це анімація. Медик! Новий персонаж. Де він? А, ось він. Навіщо хрестик мені нажимати? Книга. Получай энергию портала, путешествуй по новым мирам. Світам. О. Все. Новини. Які? А як їх забрати? Зрозуміло. Ну, добре, давайте підемо грати. Стой. Ви бачили? Своя гра? Типу, можна создавати свої карти чи що? Не зрозумів, але добре. У нас новий персонаж, це добре. Гоблінська лихорадка. Що це означає? Тут ще дві. А, зрозуміло. Ну, давайте візьмемо медика, він рідкий. Рідкий. А хто мені звідси випаде? А він що, взагалі атакувати не вміє? А, він ближник. Варвара. Ай, треба було кольта брати.
Який брати? Оцей візьмемо. Ні, цей ми вже брали. Монетку дай. Дякую. Ель Прімо. Більше монет треба, три монети. Є. Хоп. Так що? А, ну зрозуміло. Я не туди кинув. Тут, тут, тікаю. А, сюди, сюди, сюди. Тут ящик есть. Ай-яй-яй-яй. Найди Грега. А, у мене що, Грега нема? О, сундук можна відкрити. Може, там буде Грег. Да, він тут. Варвара у нас двоє. Ні, будемо робити дерева. Опана. Багато. Так, ви бийтеся, я буду робити дерева. О, ще один сундук доступний. Біжим, чому ми такі медленні, повільні? Ель Прімо. Треба нам на Макс. Тому що ми дуже медленні. Так, треба його убити. Ай, тікаємо, тікаємо, ці гобліни. З одного удару. Скільки в мене вже монет, скільки в мене вже кристалів? Ціна сундука 25 монет. Так, треба тікати, треба тікати. Ай, чому в мене так кристалів мало? П'ятий level тільки. Вони ще зажимають. Медика берем. Нам потрібно, щоб нас хілили. Треба тікати. І сундуки по дорозі брати. Біжим! Ну, кольта. Ай.
О, хтось уже пін забрав. Ну все, це точно не топ-1. Бастед? Мене вбили. Жаль. Давайте відкриємо сундук. Може, нам новий персонаж випаде? Ні, не випаде. Чи... А, Грег. Ну, прокачаємо Грега, буде сильніший. Закончи два боя. Закінчи. Аватарку тут можна міняти? Так, можна. Я зараз поставлю на паузу і поміняю. Ні, тут, схоже, аватарки міняти не можна. Настроїть. О. Так, чекайте. А де мій епічний пін? А де мій епічний пін? Алло. Я ж реєструвався. Де він? Отак от, друзі. Цього піна взагалі нема. Або це якийсь баг, або я не зрозумів чому. Ну, добре. О, що? 6 тисяч монет. А чому у мене магазин ще не відкрився? Чи де він? Друзья. Ага, зрозуміло. Магазин то де? Так, я бачив цю пасхалку. Подсказка: активируй эволюции, щоб разблокировать новые щось там. Я не встиг прочитати. Ну добре, зараз будемо відкривати сундуки і збирати нових персонажів. Скільки там відео йде? Вже 20 хвилин? Ну добре, ще трохи пограємо і будемо закінчувати відео. Далі я сам буду розвиватись. Піньяти здобичі повсюду. Це добре. Варвара. Барбара. Барберіан. Смішна така озвучка тут. А піньяту ми взагалі б'ємо? Ну, я зрозумів, що одного барбаріана мені мало. О! Куди? А що ти так скажеш? Так. Хоп. У. Ель Прімо. Не, треба було кольта брати. Ну, хоча Ель Прімо теж сильний.
Так, монетки, монетки. О, сундучок. Грех. О. Є у нас же грех? Да, є. Грех, давай. Руби. Кальта. Колд. Колд, типу. За секунду. Так, все, тут мені треба було відійти. Ай. Що происходит тут просто? На секунду відвернувся, тут уже щось происходит. Шосте місце. Б'ємо все живе і неживе. Так мені зараз не до тебе. Я перший буду. Безплатний сундук. Archer Queen. Покупаємо. Медика. Медика нам потрібно. Давайте ще це дракон якийсь.
Так, друзі, сундук. Рідкий, епічний. Що? Що випаде? Новий персонаж, король варварів. Так, заберемо зараз. І в магазині купимо щось. Грега. І короля варварів. Нового. Сундучні білети давайте купимо. Код автора. Ну, а вдруг такий, як у Бравлі, Аурум. Так, Аурум. Що, серйозно? Ну, добре. Так, що, прокачати короля варварів можемо. Так, нова еволюція друга, це добре. Монетки якісь фіолетові. Мегавоїни якісь. Так, у мене немає мегавоїнів ніяких. Так. О, гобліна заберемо. Гоблін якийсь. О, вже відео багато йде. Мабуть, будемо вже скоро закінчувати. Так, заберемо. У чаті. Ну що ж, друзі, мабуть, вже будемо закінчувати. А я вам кажу удачі і пока-пока.